Про цікавий мультитул від фірми Nextool. Це ремінь, в бляшці якого всередині захован комплект цікавих функцій. Зараз вам все покажу. Дивіться, яка чудова штука. Про ремінь, в принципі, що про ремінь сказати? Ну, про ремінь, в принципі, все з ним дуже просто. От давайте уявімо, що він зараз на вас. Знімати ось таким от чином, вдягати також от оцю петельку. Опс, все чудово прошито. От сюди кріпиться сама ось ця бляшка оцим от елементом. І в нас, як бачите, тут під болтики, під гаєчки розміру від 6 до 10. Чіпляється от сюди, от таким чином, і тут от хопс, і фіксується, защолкується. Ось тут регулювання ременя як відбувається? Дуже просто. Ось тут така пластикова кліпса, вона кріпиться ось таким от чином, думаю, що вам чудово видно. Вдягається ось так, щоб не теліпалось на штанях. І найцікавіше, що те, що все регулюється, як вам потрібно. Під ваш пояс, під вашу фігуру, під ваш прес чи живот, абсолютно все одно. Ось таким от чином. Опс. Виглядати буде ось так. Звісно, повне відео ви можете подивитись у мене на YouTube. Обов'язково переходьте, дивіться. Хотів от показати, яке пакування, в якому прийшов цей мультитульчик. Розмір ременя, довжина 1248 мм на 46,5. Матеріали алюміній, 420G2 сталь для інструментів і ремінь сам з поліестру. Вага 186 грамів плюс-мінус 10 грам. Ось такий чудовий прикольний мультитульчик. Що всередині? Маємо відкривачку для пляшок, маємо відкривачку для консерв, ось тут от гострий носик, так, і плюсова отут викрутка. Далі в нас йде ніж, ніж ось тут. Оце от ніж такої форми, як банан. А оце стропоріз, дуже гострий, до речі. Тут в нас захован інструмент для сім-карт, діставати сім-картки або карти пам'яті. Наступним інструментом відразу все витягнув, є ножиці. Вони тут підпружинені, от з цієї сторони пружинка. Нігті підстригти те, що треба. І відразу тут напилок і мінусова викрутка. Можна нігті підточити. Переходьте на YouTube канал, дивіться повне відео, а також не забувайте підписатись на мій YouTube канал.